День медичної сестри в усьому світі відзначили дванадцятого травня. Цю дату запроваджено на честь англійки Флоренс Найтінгейл, яка під час кримської кампанії тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року організувала першу службу сестер милосердя. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому власним коштом вона встановила на горі над Балаклавою хрест з білого мармуру на честь загиблих у Кримській війні. Також Флоренс зробила великий внесок в реорганізацію військової медичної служби в Англії. На сьогодні медсестри – найчисельніша ланка медицини, від яких залежить дуже багато в процесі лікування. Про покликання медичної сестри та їхню роботу у нашому сюжеті. Медична сестра – права рука лікаря та одна із найпотрібніших у світі професій. На Волині роботу галузі охорони здоров'я забезпечують понад десять з половиною тисяч представників середньої ланки медичного персоналу. Це основа медицини, на плечах якої щоденний догляд за пацієнтами, виконання маніпуляцій та призначень лікарів.
Медична сестра біля хворого двадцять чотири години в добу. Лікар затрачає часу сімнадцять-двадцять хвилин. Ну, це в середньому так, якщо взяти. А медична сестра постійно. І сьогодні розвиток середнього медичного персоналу, сестринства йде у всьому світі.
На сьогоднішній день реформування медсестринства передбачає створення нової моделі фахівця. Це висококваліфікованого спеціаліста, професіонала, людини з широким світоглядом, що добре орієнтується не тільки в своїй професії, але й в проблемах охорони здоров'я та в соціальній сфері. Обізнаного з базовими потребами людини, з основними профілак... з основами профілактичної медицини.
Понад сім сотень медичних сестер працює в обласній клінічній лікарні. Із запровадженням в медицині новітніх діагностичних та лікувальних методик, використанням сучасного обладнання змінюється і професія медичної сестри. Тепер це не лише сестра милосердя, але й фахівець, який працює із технікою та повинен володіти спеціальними знаннями.
При роботі в кабінеті М Р Т Добре потрібно знати будову, анатомію людини, тому що я проводжу сканування. Ми зустрічаємося з пацієнтом. У нас є окрема кімната, де я проводжу підготовку пацієнта до обстеження. Ми переодягаю я пацієнта. Не потрібно, щоб було на людині металеві предмети. Коли підготовлений пацієнт, ми проводимо його в окрему кімнату. І для кожного виду обстеження потрібний різний ряд катушок. Я також проводжу укладку пацієнта, потім проводиться сканування. Для кожного також виду обстеження є своя програма. Я її коригую. Є пацієнти, у яких є страх, фобія замкнутого простору. Ну, я проводжу з ними бесіду, заспокоюю їм. Людина налаштовується, заспокоїться і проводиться обстеження.
Витривалість, знання, точні рухи та вміння розуміти з півпогляду – ті риси, без яких не обійтись операційній медичній сестрі. Вона забезпечує стерильність, готує операційну та медичний інструментарій. Для медсестри ця робота особлива.
У нас, можна сказати, спадкове. Медсестрою працює, працювала моя мама, вона зараз є на пенсії. Ця професія мені дуже подобалася ще з дитинства. Я мріяла ще з дитинства про цю професію. Операційною медсестрою я вже працюю на протязі сімнадцяти років, саме в рентгенопераційній. Це особливо, це, ну, можна сказати, не можна сказати, що вона найбільш відповідальна. Відповідальна робота, вона в будь-якому відділенні можна. Операційна – це, як кажуть про неї, святая святих. Тут має бути стерильна чистота, завжди все повинно бути злагоджено, колектив повинен працювати, тобто повинно бути взаєморозуміння, повинно бути, ну, між колегами, звичайно, колегіальність.
Операційний блок Луцької міської клінічної лікарні працює у цілодобовому режимі, адже це єдина в обласному центрі ургентна медична установа, тобто приймає пацієнтів у невідкладних станах. Щороку хірургічну допомогу тут отримують близько восьми тисяч пацієнтів. Щодня тут роблять до сорока операцій. Забезпечують цю відповідальну роботу двадцять медичних сестер.
Операційна сестра, ну, в принципі, це дуже особлива професія. Має, сестричка має мати витримку сильну, професіоналізм. Вона має вміти організувати своє робоче місце. Відразу після училища операційною сестрою дуже важко стати. Це треба роки, щоб стати досвідченою операційною медсестрою. У нас персонал практично складається на сімдесят відсотків сестер з вищою категорією.
які дійсно є професіоналами своєї справи. Я в операційну потрапила зразу з лав шкільних лав, прийшла працювати сюди на посаду молодшої медичної сестри. Після того поступила в училище, провчилася в училищі, стала операційною медсестрою, пропрацювала, ну, стаж мій загальний нарахую двадцять вісім років. Без любові до своєї роботи тут працювати неможливо. Треба людина, ну, це тільки може операційна сестра розказати про то відчуття, власне, яке вона відчуває на операції. Це коли ти дуже потрібна, без тебе не може відбутися певний процес роботи. Ну, це дуже, <laughs> не всі можуть працювати операційними сестрами, це особлива категорія людей.
Жодне відділення лікарні, жодна галузь медицини неможлива без медичної сестри, її знань, вправних рук, витримки, терплячості та чуйного серця. Спритних і зосереджених їх побачиш і в палатах біля пацієнтів, в операційній і лабораторії.
Працюю в лабораторії на заборі крові, так як у нас проводиться забір крові на обстеження із вени. <clears throat> Значить, проводиться більше, ніж сто вісімдесят показників, різних показників по забору крові. Це робиться репродуктивні гормони, гормони щитовидної залози, біохімічні аналізи, загальні аналізи крові. Медсестра відповідає також за <clears throat> підготовку хворого до забору крові. Якщо, якщо аналіз крові забраний неправильно, значить він, відповідно, будуть показники його недосконалими.
Ще одне відділення, де вмілі і обережні руки медичної сестри незамінні – реанімація. Робота тут надзвичайно складна і відповідальна, адже тут перебувають пацієнти, за життя яких іде боротьба.
В цій професії я недовго, рік тому я закінчила медичний коледж і прийшла сюди працювати. Дуже захотіла в реанімацію, тому що ну, я знаю, що тут складно, тут е, дуже відповідальна робота, і тому я саме обрала, тому що дуже люблю допомагати людям. Ми виконуємо призначення лікаря, також ну, виконуємо догляд за хворими. Постійно вони під нашим наглядом, спостерігаємо за ними, виконуємо призначення. У мене в родині медиків нікого немає, я сама розпочала, можна сказати. Це мені дуже подобається ця професія. Я ніколи не шкодувала і не шкодую, що я зв'язала своє життя з медициною.
чотириста шістдесят п'ять медичних сестер – середня ланка медичного персоналу Луцької міської клінічної лікарні. Окрім знань і вмінь, переконана заступник головного лікаря установи з медсестринства Надія Андріївна Бортник, рисою медичної сестри повинна бути доброзичливість.
Оці молоді люди, які приходять до нас на роботу, ми стараємося їх вчити так, щоб, я завжди говорю старшим сестрам, вчити так, щоб ми всі живемо в місті, щоб в будь-який час ми могли звернутися до свого учениці, до свого учня і знали, що він надасть висококваліфіковану допомогу. Щоб в них зародилося так, що до кожного пацієнта відноситься так, як би хотіли, щоб відносилися до їхніх родичів, коли вони лежать в других лікувальних закладах. Медичні сестри, отак як одягають білий халат, так повинні одягати посмішку. Тому що якщо в пологовому будинку радість, родиться дитинка, то в нас люди йдуть з болем, йдуть з розпачем, вони самі йдуть вже, як то кажуть, таке негарне слово, але так як є накручені. Тобто добре слово, ввічливість дуже важлива для наших пацієнтів. На сьогоднішній день лікарня працює в проєкті «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». За останні роки, враховуючи те, що ми маємо таку велику кількість дезінфікуючих середників, ми не маємо жодного спалаху внутрішньолікарняної інфекції, ми не маємо жодного висіву. Не то, що кишкова паличка, в нас не висівається ні золотистий, ні, ні епідермальний стафілокок. Тобто видно, що це все є свої результати.
Мені подобалося завжди, подобалася медицина, подобалася лікарня, білі халати. Я працюю вже двадцять вісім років, я дуже люблю свою роботу. Люблю людей, от, люблю свою роботу, з великим задоволенням хожу, для мене робота саме головне.
Ну, я не уявляю себе в іншій сфері. Я не вмію більше нічого робити, крім допомагати людям. Ну, зараз я більше, бачите, адміністратор, я допомагаю сестрам, санітаркам, якісь рішення якогось питання, виконання завдань, які ставить керівництво мені. От. Але все одно це є теж допомога, яка потрібна людям. Мені здається, якби мене зараз з медицини, якби я була молода і мене з медицини попросили, то я би, напевно, нічого не вміла більше робити.
Працювати медичною сестрою можна лише за покликанням і ніяк інакше, переконані вони самі. Адже робота ця хоч складна та відповідальна, та, на жаль, мало оплачувана. Тому матеріальні цінності завжди компенсуються радістю допомоги людям, прагненням їх підтримати у важкий період життя та втіха від того, що пацієнти покидають відділення здоровими.